Малята, який сьогодні чудовий день! Кому з вас зараз хочеться прогулятися, побігати по молодій травичці, знайти собі нових друзів у світі рослин чи в тваринному світі? Світ природи навколо нас надзвичайно цікавий, проте він повен не тільки див, але й небезпек. Особливо, якщо не знаєш, чого нам чекати, як поводитися. Про це ми з вами і поговоримо найближчим часом. Ліс – це диво, ліс – це казка, тож ходімо в ліс, будь ласка. В лісі є кущі і квіти, в нім сплели дерева віти, трави, ягоди й грибочки, в нім чарівні є куточки. Ліс – це друг всьому живому, звір і птах живе у ньому. Сьогодні на занятті ми з вами поговоримо про безпеку в природі. Зараз весна, від сну прокинулися комахи. Ви всі бачили мушок, комашок та жучків. Багато комах безпечні для людини. Проте є й такі, що можуть ужалити, якщо їх турбувати. Наприклад, бджола та оса. Багато з вас, впевне, помічали бджілок, які в цю пору в'ються над першими квітами, над цвітом абрикосів. Можливо, комусь із вас хотілося б зловити бджілку, посадити на долоньку, щоб розглянути її. Але цього робити не можна. У бджоли є гостре жало із отрутою, і бджола кусає дуже боляче. Оса також. Скажіть, будь ласка, діти, чи всі комахи безпечні? Звичайно, ні. Які комахи можуть вас ужалити? Бджоли, оси. Як слід із ними поводитися? Не чіпати. Правильно, їх не можна чіпати руками. Так. А ще яких комах ви знаєте? Мухи, сонечки, жуки, так, метелики, мурахи. Діти, як не дивно, небезпечними можуть бути і рослини. Наприклад, кропива. Ось погляньте, ось вона. Листки кропиви дуже боляче жалять і залишають на тілі червоні плями. Тому цю рослину чіпати не слід. Небезпечними для необережних малят можуть стати і рослини з колючками на стеблах, наприклад, троянди або всім відома кімнатна рослина як кактус. Давайте розглянемо. У нас є троянда і є кактус. Чи є колючки шипи на троянді?
Так, є. Які вони? Як виглядають? Маленькі, так, непомітні. Колючки троянди ростуть на стеблі чи на листі? Вони ростуть на стеблі. Дуже обережно можна торкнутися краєчка колючки. Воно гостре. А чи можна хапати троянди за стебло? Звичайно, що ні. А чому? Тому що можна поранити руку. Так, а погляньте, в чим вкритий кактус? Голками, так. А де у кактуса колючки? По всьому стовбуру, так. Які вони? Довгі, гострі. Так, якщо ми торкнемося і обережно їх пальчиком, що трапиться? Ми поранимося, так, ми вколимо пальчик. А як ви думаєте, чи можна проколоти шкіру до крові, залишити на ній подряпини, необережно поводячися із цими рослинами? Звичайно, можна і подряпати шкіру, і пробити її до крові. І це буде боляче? Так, це буде боляче. Як слід поводитися з такими рослинами? Наприклад, їх поливати? Обережно, так, щоб полити вдома кактус, треба використовувати лійку із довгим носиком, так, щоб руками не чіпати рослину. А й краще буде, якщо їх поливатимуть дорослі, а ви просто будете поруч спостерігати за цим. Так само і з трояндами. На вулицях ви можете побачити кущі троянди. Її можна обережно понюхати, але в жодному разі не треба чіпати її за стовбур. Давайте зараз пограємо в гру, яка називається «Можна чи не можна?». Скажіть, будь ласка, чи можна ловити і брати в руки бджолу та осу? Звичайно, що ні. Чи треба проганяти цих комах, розмахуючи руками біля квітів, дерев, на яких вони сидять, чи над якими вони літають? Ні. А можна спостерігати за поведінкою бджілок? Спостерігати, звичайно, можна. Навіть треба поспостерігати за тим, як бджілка збирає нектар на квіточці. А скажіть, будь ласка, чи можна зривати кропиву? Звичайно, що не можна зривати кропиву. А чи можна торкатися до неї долоньками? Теж не можна. Чому? Тому що вона обпікає шкіру. Так і з'являються неприємні ранки на шкірі нашій. Так. А чи можна нюхати квітку троянди? Звичайно, що можна.
А чи можна поливати кактус і не торкатися його колючок? Теж можна. Добре, малята, ви добре впоралися з цим завданням. Рушаємо далі. Діти, але під час прогулянки іноді і погода може бути небезпечною. Так, гуляючи у віхолу чи зливу, можна застудитися. Давайте пограємо в гру. Безпечна прогулянка чи ні? Якщо це безпечно, ми з вами плеснемо в долоні. А якщо небезпечно, то не будемо, так? І ми проговоримо, чи можна, чи ні. Ось погляньте. Це що? Це роса. Безпечно гуляти під час роси? Так, звичайно, це безпечна погода. Так, роса не завдасть нам шкоди. Але треба теж бути обачними, щоб не намочити ніжки. Так. Далі, а це? Це гроза. Це безпечна погода для прогулянок? Ну, звичайно, що ні. Під час грози виблискують молнії, так, які можуть причинити людині шкоду. Дуже сильний вітер та дощ. Добре, рушаємо далі. А це що? Ви знаєте? Ви здогадалися? Діти, такий вид опадів називається град. Це невеликі крижинки, які всипляться з неба. Як ви вважаєте, можна в таку погоду гратися на вулиці? Ну, звичайно, що ні. Треба почекати, поки він закінчиться. Так. Це що? Блискавка. Так, на небі виблискує блискавка. Можна гратися в таку погоду? Ні, вона для нас небезпечна. Так. А це? Це вітерець, да? Такий він невеличкий, легенький вітерець, який хитає дерева. Можна гратися під час вітряної погоди? Можна гратися, але треба тепліше вдягатися. Так. А тут у нас яка погода? Буря, так, великий сильний вітер. Гляньте, яка хмара сердита, вона сильно видуває вітер. Як ви вважаєте, в таку погоду можна гратися на вулиці? Ні, в таку погоду краще заховатися у приміщенні. Так, звичайно. А що в нас тут? А ось це в нас віхола. Така погода буває взимку, коли сильний вітер та ще й зі снігом. Ми будемо в таку погоду гратися на вулиці? Ні, не будемо ми гратися в таку погоду на вулиці.
А погляньте, а тут? Це називається ожеледиця, коли випав дощ і вода перетворилася на кригу. І можна впасти. Будемо в таку погоду гратися? В таку погоду можна гратися, але потрібно бути дуже-дуже обережним. Бачите, як дівчинка, вона впала посеред дороги, а там їде автомобіль. Тому треба бути обережним. Так. А це, ну, звичайно, в такий день ми з задоволенням з вами побіжимо гратися на вулицю. Це ясний сонячний день, теплий. І ми сподіваємося, що в нас на вулиці буде якомога більше таких ясних днів. Так, діти, а ви чи помічали ви, що на вулицях нашого міста, поруч з вами, у ваших дворах дуже багато бездомних тварин? Так, помічали. А як ви вважаєте, вони безпечні для нас чи ні? Ну, звичайно, такі тварини є для нас небезпечними. Пам'ятаєте, ми вже про це розмовляли. Таких тварин не треба чіпати, так? Не можна їх дражнити, так? Краще обходити їх осторонь і не наближатися до них. Діти, давайте зараз пограємо в гру і розкажемо, що можна робити в лісі, а що не можна робити в лісі. Розводити багаття можна в лісі? Можна, але поруч з дорослими і пізніше його загасити. А наступати на мурашники і ламати їх? Ні, так поводитися не можна. Гратися на природі можна? Можна, правильно. А залишати багаття? Ні, так робити не можна. Іти кудись на екскурсію. Дивіться, хлопчик іде з картою. Можна так робити? Ну, звичайно, можна. А чіпати та ганяти тварин? Ні, це не треба робити в лісі. Слухати гучну музику. Ні, в лісі не можна слухати гучну музику, тому що ми можемо налякати тварин, а також птахів, так. Ловити комах не можна. Збирати багато-багато квітів. Квіти можна зібрати, але трішки, не всі ж квіти вирвати, так? Тому що на природі стане негарно. А також руйнувати гнізда птахів можна? Ні, не можна. А обережно поспостерігати за метеликом, якщо він сів до вас на долоньку, можна?
Так, таке можна робити. Бігати і з вітрячками ловити вітер. Звичайно, це дуже цікава гра. А залишати сміття можна на природі? Ні, сміття треба за собою завжди прибирати. Діти, я дякую вам за увагу. Ви в мене великі молодці. Я сподіваюся, що ви багато сьогодні дізналися та пригадали. До нових зустрічей, малята. До побачення!